За спостереженням воєнної розвідки України, країна-терорист проводить підготовку до довготривалої війни. Як інформує головне управління розвідки, проведені Путіном заходи реорганізації економіки та військово-промислового комплексу Р Ф свідчать про підготовку переведення Росії на воєнний стан. Вони спрямовані на посилення потенціалу Збройних сил Р Ф та створення умов для проведення операцій, які були сплановані на самому початку війни, але невдало реалізовані російськими окупаційними військами. Розвідники зазначають, що намагання країни-окупанта залучити усі військові ресурси на продовження війни в Україні і нещодавне призначення начальника Генерального штабу Збройних сил Р Ф Герасимова новим командувачем окупаційних військ свідчать не лише про військові невдачі Росії, а й про підготовку Р Ф до продовження широкомасштабної довготривалої війни.